Ось мішочок, той трошки не повен. І один. Молоденький, гарненький.
Самі смачні гриби.
Який красень, а? Ладно, зараз ще один. Забув, як їх звуть. Дуже смачні гриби. Всім вітання, слава Україні! Оля, привіт! <laughs> Приїхали на фазенду, взяли пилку, трошки напиляємо дровець, але основне це тут у нас ще трішки кукурудзи. Ну тут не знаю, можливо, мішка два качанчиків залишилося, треба вирвати. Поки що вони не підмокли і погодка дозволяє, нема морозу. От, тож вирвемо качани, напиляємо дровець, а там побачимо. Щось, думаю, зніму, давно нічого не знімав. Сьогодні у нас вранці такий зовсім неважний настрій. Ой, бачите, помічники ще два ходять. Знову ті тварюки по цивільним стріляють. Попали в багатоповерхівку в місті Суми. Є загиблі, є загиблі діти. Ну, тварі, ладно. Кукурузка в цьому році слабенька. Ну, тому що не було дощів. Були б дощики, дуже б гарно було, тому що ось бачите, навіть по два качана зав'язалось. І повноцінний другий качан. І цей досить добрий. Але і слабеньке таке. Зовсім маленькі, качанчики маленькі. Нічого, щось буде. Вирвали качанчики. Ось мішочок, той трошки не повен. І один вже ми в прицепчик кинули. Ну отак, тут ще осталося. Ну тут уже пусти. То ми качани виривали, відразу вирвали все. А тут просто залишок був, це в три мішечка влізло. Я раніше виривав тут. Ну оце вирвемо. Значить, зараз що? Трошки примирилися, поки рвали оце. Тож треба відпочити. Значить, ми зараз підемо подивимось, де там грибочки ростуть, можливо, щось гливи якісь виросли, заберемо. А потім напиляємо ще дров. Піддаси?
Давай.
Щоб дуже не гаяти час, ми по знайомим пінечкам зараз пройдемось, подивимося, чи попідростали. Там, де я залишав маленькі. Ну, вони
Холодно.
холодна погода, вони не дуже підросли. Ну, але нічого, трошки можна зрізати, да?
Але гриби. Да.
Давай, де більшеньке зріжеш, а там можливо щось. Отак. Такі гливи. Ладно, зараз трошки обріжемо і підемо ще там два пінечка таких є. Воно. Молоденьке, гарненьке.
Самі смачні гриби.
Отак. Тільки відійшли від пінечка, ще знайшли. Ось на піньку вербовому є. Вони такі, мабуть, трошки примерзли. 2 дні було вночі мороз до -2.
Та ж, мабуть, трошки їх і їм незручно було рости.
Ну нічого. Гарненьке.
Де а ну тут нема.
Ну, немає більше.
Ну, все рівно він уже, як сказати,
Шукаємо далі. Знайшов ще два гарбуза. Цей зелененький заберемо качкам. І листочко осипалось. А тут ще спіленький один. Отакож. Качечки поїдять, заберемо додому. Отак. Була плантація гарбузів трішки. Не, нема. Що там? Є трішки грибів? О! Вечеря буде, да? Зараз ще один пінечок знайдемо. О, поки я ходив десь. Ух ти!
ціла.
Які красені, а? Ладно, зараз ще один пінечок і підемо дрова пилять. Здаля побачив грибочки, вони такого яскравого кольору. О, це зимовий опеньок. У нас вербнячками називають, а вони... Ой, Оля, як їх звуть? Правильно. Але забув, як їх звуть. Дуже смачні гриби. Вони, кажуть, навіть лікарственні. Лікарські. Ладно, ми їх зараз не будемо рвати, зараз ми гливи, щоб не путатися. Бо ці, можливо, за кілька днів прийду позбираю. Вони, навіть якщо буде мороз, ще краще збирати. Їх тоді береш, ламаєш, вони всі в кучки, а зараз вони такі живенькі. Ну, вони є, значить треба не прозівати. І ще назбирати, щоб і таких в цьому сезоні спробувати. Фламуліну, о, згадав. Фламмулина чи якось так, фламмулина. Грибочки дуже смачні. Так, ну ми шукаємо зараз гливи.
Що там, Оля, є щось, ні? Так, ще пінечок, а тут, мабуть, щось виріжемо. Є, це той пінечок, на якому я вже різав в цьому році. Зовсім недавно. Та днів 5, мабуть, назад чи з неділю. Ну, щось об'їду, подивлюсь, що там щось є. Тут і не видно нічого. Ні, щось є. Да, вони якесь сухеньке. Нема вологи, ось дрібненьке. Вологи мало. Дощів нема, так от проморосить і сніжком, і все. Це такі маленькі. А там гарненький, да? А ну, покаж. Отакий язичок. Добре. Щось буде на вечерю. Ну що, зараз трошки накидаємо дров. Це верба, вона вже суха. Але зараз, поки морозів нема, ними потопимо, воно буде якесь тепло давати. Ну не трухнуть же, не викидати ці дрова. От. Трошки грибочків. Ну, не знаю, кілограма півтора, мабуть, і буде. Три мішечка качанів кукурудзи. Вже зараз закидаємо та їдемо додому. Ну, на цьому все, коротеньке відео. Дякую, що ви були з нами. Всім пока. Все буде Україна.